Щоп'ятниці з шістнадцятої до вісімнадцятої години на першому поверсі торгового центру «Луцьк» звучать щирі слова, музика і привітання. Все це галерея вітань у прямому ефірі радіо Аверс. Цього разу тема особлива – День друзів. Ми говоримо про тих, хто розділяє наші радощі і підтримує в труднощах, хто знає про наші мрії та секрети, хто поруч незалежно від віку, статусу чи на відстані.
Ми познайомилися в коледжі, ось на першому курсі, і дотепер дружимо.
Мені здається, ми просто зловили одну хвилю, зрозуміли, що е, нам є про що поговорити. А, та з того моменту ми стараємося підтримувати нашу, наш зв'язок.
З першого по п'ятий клас ми не спілкувалися, але в п'ятому класі,
Да. А потім почали.
Отакі ми подруги були.
<laughs> в п'ятому класі нас об'єднало, так би мовити, і ми почали спілкуватися і до сих пір плануємо далі майбутнє разом будуємо якось, вже, вже плани будуємо. У нас дружба втрьох, і ми постійно разом, там ночівлі всякі, досить, ну і поза школою ми постійно збираємось, постійно разом, постійно виходимо гуляти разом, ну все разом.
Дружба між мамою і донечкою існує, сто відсотків існує, і є дуже багато питань, в яких вона довіряє на сто, мені повністю і радиться зі мною.
Що таке дружба?
Це таке співпадіння енергій на різному етапі життєвому з різними людьми. І це може тривати досить довго, але це насправді рідкість. Але це справжні друзі, тому що там як там банальщина в горі в радості, але ну пройдено багато моментів і не залишено в якихось з цих моментів там зльотів і відповідно падінь. Ось, і, і ці люди з'являються, вони тебе, ти знаєш, що якщо тебе там розкатає, прости господи, десь на асфальті, то це ті люди, які прийдуть першими і тебе акуратно звідти заберуть.
Завітайте в торговий центр Луцьк у п'ятницю, відчуйте атмосферу тепла і залиште своє привітання просто в прямому ефірі радіо Аверс. Наступного разу говоримо про відпочинок на природі.